Тиждень під управлінням Венери та Урана, і це твій астропрогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Так, у мене вже зима, хоча це останній тиждень осені, який, власне, принесе несподіванки. І це може бути як е, різка якась погодня історія, яка просто змінить е, взагалі ваші плани, а може бути щось, що впливатиме в цілому на е, взаємодію з певними звичними нормами поведінки, особливо всього, що стосується фінансів. Давайте розбиратися поетапно. Є три найважливіші моменти, які діють так суттєво на енергію цього тижня і впливають на кожного з нас. В першу чергу це те, що Сатурн цього тижня виходить з свого ретроградного руху в Дірект, і це для нього ем, такий етап паузи і означатиме, що енергія якби приторможує всі ділові справи, все те, що пов'язане з документацією та впровадженням якихось нових законодавчих норм. Саме цей тиждень зазвичай йде таким як вакуумним витримки тижнем. На початку тижня може бути певна інформація про е, нові якісь впровадження, норми, закони, правила, обмеження, але вони не можуть бути прийняті через хід якихось інших ситуацій, через щось, що не залежить від е, людей. Тобто ніби як розтяжка задоволення до прийняття певного рішення, про яке анонсується прямо з понеділка. Е, наступною подією є те, що у нас Венера буде дуже сильною у Скорпіоні, а це значить, що, по-перше, буде розривати прямо на фоні ретроградності Меркурія, який теж цього тижня виходить в Дірект, і це третя подія, буде просто настільки роздирати внутрішньо людей емоційно, дуже буде хотітися повернути минулі стосунки, минулі, е, минулу дружбу. Е, будуть такі найбільші проривні ситуації, і впевнена, що навіть у новинах ми дізнаємося, що якась пара, яка колись розійшлась, або якісь, якась колаборація брендів чи компаній, які колись не співпрацювали, зараз об'єднуються. І об'єднуються, власне, знову. Тому, хто мріяв про рестарт відносин, зараз просто, якщо є хоч чуть-чуть, от просто самоконтролю, аби не зійтись, ви його цього тижня втрачаєте. Тобто, якщо є вже певне, певна така ситуація сприятлива, аби повернути попередні відносини, то цей тиждень е, фактично він є таким випробуванням. Чи хочеш ти цього справді? І в більшості випадків відповідь буде так. Так що я попереджувала, що кінець листопада буде великим поверненням дуже багатьох, і, до речі, дуже багатьох також повернення, власне, в попередній вид діяльності. І також на міжнародній арені ми побачимо попередніх лідерів, які зараз будуть активно висловлювати свою позицію та, так сказати, тиск висловлювати в тому, аби наполягати на тому, аби їх повертали.
Давайте розбиратись тепер поетапно. Початок тижня і понеділок – найкрутіший день в плані таких а, стратегій. Тобто тут можна запускати процеси, які будуть певну витримку мати через е, стаціонарність Сатурну, але прям понеділок – запуск. Тобто, якщо десь подати заяву, щось, знаєте, започаткувати, десь дати на розгляд якісь документи, щось таке, що документально ви подаєте лише, але не спішите, аби отримати результат. Або навіть якщо спішите, знаєте, що треба буде затриматися. Але день дуже вдалий. Він такою луною в Козерозі. Він буде сприяти всім, хто має амбіційні плани, особливо в роботі. Хто подається на нову роботу, теж, знаєте, ви не зможете на неї вийти якийсь час, але зараз подаватися варто. Е, також дуже результативний день для складення резюме, сі ві, хто за кордоном, і е, відкриття своїх таких професійних каналів, як LinkedIn, ведення професійної діяльності онлайн, показовий рейтинг свій показувати, а також приймати участь у олімпіадах чи реєструватися на різні такі, знаєте, якби конкурсні ем, змагання різні, різні якісь такі. От знаєте, на роботі часто під Новий рік влаштовують якісь такі, знаєте, як випробування, хто кращий працівник, то більше е, премію отримає. От зараз саме час. От цей понеділок буде найвлучніший час, аби подаватися на такі, е, власне, конкурси. Е, вівторок. День, коли Венера е, з Меркурієм в Скорпіоні, а це день виясняння болісних відносин, і, власне, понеділок та четвер, такі дні, що хто у ой, вівторок та четвер, вівторок, хто почне розмови зі своїми колишніми, то до четверга ви вже зійдетеся. Прям зійдетеся. А нелегко, це може бути претензії на фоні ревнощів, це може бути виясняння стосунків, це великий, велика амплітуда ревнощів, навіть надуманих, навіть тих, які ви просто фантазуєте про людину, ви захочете повиясняти стосунки. Ем, уникнути вияснянь неможливо, а також уникнути певних претензій. Головне проговорювати все, бо Меркурій буде сприяти, аби не задавлювати це в собі і не тримати таємниці. Середа, скажу так, найсприятливіший любовний день цього тижня, він дає певну розгрузку всього, він дає плани та перспективи в парі на майбутнє, і це самий вдалий день для того, щоб ще якісь фінансові операції проводити, щось купувати, щось продавати, кудись інвестувати, кудись вкладатися. Тому що ми знаємо, що Чорна п'ятниця припадає на вихідні, і це буде жахливий вікенд для продажів. Це будуть невдалі продажі, помилки при транспортуванні, при доставці товару. Це товари, які потім доведеться обмінювати, або вони вам будуть не потрібні, або вони будуть ламатися і їх доведеться ремонтувати. Тому останній такий, зараз всі продовжили, і, до речі, розумні бренди радились з астрологами, і продовжували, і або заздалегідь починали Чорну п'ятницю. Так ось крайній термін, коли ви можете купити, і один із найкращих днів, тому що в ретро Меркурій взагалі якби електроніку хоча б не покуп-, не купляємо, так? Але всі покупки є такі сумнівні.
Так ось середа – це найсприятливіший день для того, щоб скористатися знижками, щоб купити щось таке вдале, щоб дійсно гарно йде торгівля. Все, що буде далі, все буде от мати такі певні пригоди потім в доставці, в використанні і взагалі у всьому, що буде потім з тим товаром. Четвер – відголоски вівторка, тільки вища амплітуда. І найвдаліші повернення на попередню роботу, власне, проходять по таким аспектам, як в четвер. П'ятниця. І ось тут Сатурн, власне, переходить в Дірект, все, він вже буде вважатися директним, але при цьому Луна і Сонце в конфлікті, квадратура. А це означає, що чоловіки і жінки будуть в скандалах. Це означає, що робочі виясняння, причому претензії на фоні фінансів можливі, тобто десь виявлення крадіжок, неправильних якихось моментів, до речі, корупційних тем також. Власне, вони належать п'ятниці, ось ці енергії. Меркурій теж, теж, теж в Дірект. А це означає, що також збої техніки, збої транспортів, особливо вразлива транспортна система ем, е, поїзди, ем, найбільше збоїв, найбільше е, небезпеки та агресії стосовно знову енергоструктури, а також всі, всіх транспортних е, компаній. Ем, тут можливі просто колапси на дорогах, а також пов'язані з погодою, до речі, теж можливі. І ось ми підходимо під ключ, тобто Венера, опозиція Уран. У неділю. Цей аспект весь тиждень на нас має вплив і буде так накопичувальну дію мати до вихідних. Це момент, коли гроші можна втратити або не відслідкувати їх, куди перенаправив, десь помилково відправити. Це втрата фінансів напряму означає невідомим шляхом. Це також втрата предметів, це поломки техніки, на яку ти не розраховуєш, що вона, в принципі, може зламатися, тобто чогось нового. Це м- найгірші дні для того, щоб обкатувати нову автівку, чи інвестувати, чи замовляти навіть нове авто. Це момент, коли з автомобілями можуть бути ситуації просто непрогнозовані, великий ризик аварійності, причому такі аварії часто озвучуються в новинах і в них приймають участь дуже дороговалютні автокари. Ем, із приємного, Венера також дає несподівані знахідки з Ураном. Тобто вона, ви можете щось знайти, що для вас дуже корисно, і те, що вам може, знаєте, от якби було дороге серцю. Я по такому аспекту колись знайшла, ну Венера ж не вперше з Ураном в такій взаємодії, і я прям відслідковувала, тому що я не знала чому. Я знайшла свою а, прям фотографію, яку я дуже давно шукала. Це була публікація в Космополітені італійському, їй мільйон років, а точніше двадцять. І Я прям дуже е, хотіла знайти її, але не могла. У мене була ціла колекція журналів, і я просто випадково розливаю шампанське в той час, там було святкування, і е, хочу журнали розібрати. Виявляється, що між журналами була така прослойка картону, я нижче не дивилася, я забираю, щоб це не намокло, це, щоб цю колекцію врятувати, і знаходжу цю знахідку, те, що я шукала. Тому ви теж можете щось знайти дуже цінне для вас. Те, що пов'язане з темою краси, грошей і цінностей, того, що вам дуже дорого і подобається. Нехай і це буде найприємнішим сюрпризом цього тижня і вашим фокусом уваги. Залишайте обов'язково лайк і підписуйтесь.